Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Найімовірніше, Кремль захотів злити власника ПВК Вагнера Євгенія Пригожина разом з його підрозділами. Це позитивна історія для України. Про це 24 каналу розповів політичний експерт, керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. За його словами, якщо Пригожина дійсно злиють, це будуть хороші новини для України. Саме він є з табору неадекватних ультраправих російських націоналістів та так званих зет-патріотів. Як наголосив Клочок, відносно нещодавнє потепління між Пригожиним та керівництвом Міноборони Росії свідчило, що ніби між ними все нормально, однак нещодавний удар безпілотниками по Кремлю змінив ситуацію. Він припускає, що до цього удару міг бути причетним і Пригожин, і певні впливові групи, які хочуть впливати на владу в Росії, хоч це лише гіпотеза. Крім того, ПВК Вагнера вже виконало своє завдання для Кремля. Одне з цих завдань – ліквідація зеків. Це суттєво послабило навантаження на російський бюджет, адже видатків на них стало значно менше. Найімовірніше було ухвалене рішення прибрати залишки ПВК Вагнера. Це можна зробити легко, просто можна не передавати снаряди. Я далекий від думки, що снарядний голод є в Росії по всій лінії фронту. В принципі, ніхто не скаржиться, один Пригожин каже, що нема чим воювати, зазначив Клочок. Підготовка до знищення вагнерівців тривала вже давно. Упродовж останніх півроку в Росії активно створювали різні приватні військові компанії, які вже перебувають на сході. Вплинуло на це і те, що ПВК Вагнера стала абсолютно некерованою. До слова, власник ПВК Вагнера Євгеній Пригожин регулярно вкидує в інформаційний простір різні неоднозначні заяви, до них потрібно ставитися обережно. Цього разу Пригожин знову почав скаржитися на Міноборони Росії через брак боєприпасів. Він навіть погрожував, що вагнерівці покинуть Бахмутський напрямок з 10 травня. Через цю проблему, а туди закинуть російських кадрових військових. В ГУР МО сумніваються, що вагнерівці дійсно вийдуть з Бахмутського напрямку. Насправді Пригожин так істерить через те, що не зможе захопити місто до 9 травня. Представник української розвідки Андрій Черняк заявив, що Пригожин самостійно не буде виводити вагнерівців з Бахмута. Однак такими заявами голова ПВК Вагнера намагається перекинути свою провину на інші структури російської армії. Він зараз розуміє, що вже не може дотриматися свого слова, розповів Черняк. При цьому представник ГУР МО підтвердив, що посіпаки Пригожина мають проблеми з боєприпасами. Ба більше, чим більше снарядів їм дають, тим більше вагнерівці їх потребують та хочуть. Але скільки б їм не давали, їм не буде достатньо, зазначив Андрій Черняк. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.